Такий кущ Polar Bear. Ось. Він такий досить покручений, і в нього дуже багато тоненьких і паганів, що погнулися. Тому обрізку будемо робити досить низьку. Значить, ось вище цього, цієї розвилки на одну бруньку. Я думаю, достатньо. А цю тоненьку взагалі приберу. Так. І тут оця середня, середня оця гілка, яка тут посередині, я її обріжу ось тут на одну бруньку. Якщо щось гарне піде, добре, ні, значить ні. Але таке покручене залишати немає ніякого сенсу. Відгрібаємо всю мульчу від куща і тут робимо низьку обрізку на одну бруньку. Так, і тут робимо таку обрізочку низьку, тут на дві брунічки. Ну, тут пагани довгі, товсті вірніше, можливо, вже будуть більш нормальними вони рости. Чому вони погнулися? Бо дуже-дуже близько один до одного стояли і шукали собі простір. Взагалі, треба гортензії розставляти подалі одна від одної.